Так, отже, всім доброго дня, вас вітає Назар. Ми знову в епіцентрі на студії Фейдала. Зараз маємо обід, будемо виїжджати на об'єкт. Хлопці Василь з Віталієм наносять марморін. Марморін в кольорі F396 в класичному стилі. Використовувались матеріали акрил Тівґрунт, Страйк Пуц, Марморін Максі, Марморін Міні, віск. На даному етапі ми зараз будемо виїжджати до них на об'єкт і ми покажемо, як хлопці наносять віск. Отже, зараз ми їдемо на об'єкт до Василя. Номер Василя ви можете побачити зверху на ролику. Зараз хлопці будуть наносити віск вже на марморін. Тобто вони вже основу зробили, ляпушки розставили, показуємо вам нанесення воску на об'єкті. І на майбутнє його треба буде полірнути. Так, отже, ми приїхали на об'єкт, де працює Василь. Номер телефону можете бачити зверху на ролику. Зараз йде нанесення воску, Дековаш, фірма FEIDAL. Віск наносимо валіком, де легенька закатка. Зараз ми вам покажемо. Василь закатує. Після закатки воску, коли він висохне, ми його поліруємо. В процесі покажеться. Валік у нас велюровий. Все дуже просто, йде звичайна закатка. Василь, якщо два слова, коли віск полірувати після висихання?
Через сутку-дві.
Через суточку. Такий у нас марморін, класика.
Все зроблено красиво, чітко. Як бачите, наскільки просто віск набираємо на валик і закатуємо повністю всю площину, де нанесений марморін. Дуже спрощує роботу, ускорює. Так, отже, зараз триває процес поліровки марморіна фірми FEIDAL. Віск вже підсох, пройшло у нас грубо 2 сутки. Триває поліровка болгарочною машинкою і кругом. Так, пройшлися всю площу, віск заполірований. Полірували ми його не до глянцю. Полірувалося під ефект натурального більше камня.